Ти не співаєш, бо боїшся, що в тебе немає слуху? Що ж, прийшов час розкрити правду. Міф номер один. Музичний слух або він є, або його нема. Якщо я не чую ноти, то все, це не моє. Ні, це не так. Слух – це як м'яз. Тренуєш – стає кращим. Ми можемо перевірити з тобою просто зараз. Повтори цей звук. М-м-м. Якщо вийшло, ти на вірному шляху. Міф номер два. Якщо я фальшивлю, я не маю слуху. О, ні, спів – це не для мене. Стоп. Фальшивлять навіть зірки, і це не означає, що вони не вміють співати. Вміння контролювати голос – ось у чому справа. Якщо натренувати слух, в тебе все вийде. Міф номер три. Спів – це тільки для обраних. Окей. А ти народився одразу з дипломом? Чи вмінням кататися на велосипеді? Всьому можна навчитися, навіть співу. Якщо є бажання, плюс практика, ти співаєш. Давай ще одну вправу. Я проплескаю, а ти повториш. Ну, якщо все зовсім вийшло, в тебе є слух. А якщо хочеш більше порад, тицяй лайк. Побачимось!